Всім привіт! Сьогодні сонечко виглянуло в віконечко, і я відправилася до лісу. Давно планувала цей похід, але то була якась похмура погода, то був дощ, то було прохолодно. А сьогодні подивилася на термометр. Дивлюся, температура буде плюс 15, але з завтрашнього дня знову буде похолодання і знову будуть заморозки. Ну, буде погана погода, навіть до мокрого снігу. Послухати спів пташок, подивитися квіти, полюбуватися природою, яка тільки оживає. Краса! Дерево просто плаче, хтось залишив пляшечки, щоб соку набрати, і забув. А дерево просто плаче. Ну це ж все одно, як кров з людини брати. Так само дерево проколоти і брати з нього сік. А в мене просто болить душа за це дерево. Навіщо йому робити боляче? Солодка медунка. Я пам'ятаю, ми в дитинстві відривали ось так квіточки і висмоктували з нею мед. Да, є мед. Бджоли знають, що роблять. Смачно, солодко. Це згадка з дитинства. <laughs> Під ногами черемша, вітамінний часничок. Нарву собі я черемші на весняний вітамінний салатик. Це якраз смакота. Часничком чути, пташки співають. Чистенько, далеко від дороги. Салатик получиться суперовий. Вітамінчики. Вітамінчики. В лісі ростуть травки, в полі, в лісі, які нас зцілюють, які нас годують. А ми шукаємо собі ліки в аптеках. Не шукайте ліки в аптеках. Все росте поруч. Ой, як багато тут черемші. Все встелено. Вона, до речі, дуже гарно цвіте. Такими часничковими квіточками, біленькими, симпатичними. Трава снить. Цвіте біленьким суцвіттям. Хто має проблеми з ревматизмом, та й взагалі з іншими хворобами, почитайте в Вікіпедії. Її хімічний склад дуже потужний. Снить.
А ось ця трава, мені колись говорили, що вона дуже потужна від алкоголізму. Ось вона, ця трава, і оце її весняна квіточка. Зараз я листя заберу. Це її весняна квіточка, дуже симпатична. Можете прочитати в Вікіпедії. Вона така плетюча по лісі. Ось такий її листочок, ніжний, весняний. Потім він стає багровим. Почитайте в Вікіпедії. Не знаю, як вона називається. Ось так от сильні вітри поламали старі дерева, ліс старий. Треба чистити, забирати старі і насаджувати молоді. Знаєте, я помітила, що я так цікаво гуляю по лісі. Зазвичай люди, які бачать таку красу, вони наривають величезні букети квітів, несуть їх додому. А в мене є якесь зовсім все інше. Мені потрібно підійти до кожної квіточки, подивитися, як вона росте, зняти її на фото чи на відео, полюбуватися нею і залишити її, щоб вона <laughs> росла. Це, ну, напевно, людей таких мало. Я знаю, що мої знайомі, вони як попадають в ліс, вони рвуть букети квітів. А у мене просто я відключаюся і біжу цими галявинами і знімаю всю красу. Тому що краса залишиться назавжди, а квітка принесеш додому, і вона за день, за два зів'яне. У мене зовсім інші підходи до життя. Очищення простору камертонами, це камертони меридіанні, але я помітила, що на цей звук дуже тонко реагують птахи. Буквально за хвилин 5 їх буде дуже багато і будуть співати таким пташинним хором, що заслухаєшся.
Природа нас зцілює, відновлює, дає нам те, чого не може нам дати квартира, будинок, робота. І коли на самоті прогулятися цим лісом, без будь-яких балачок, що тобі хтось на вухо там падає і говорить про щось, а просто вдихати цей запах, слухати спів птахів, дивитися очима на квіти, на дерева і просто залишитися сам з собою в цій красі. Це реально відновлення, це такий релакс, <laughs> просто душа відпочиває. Я зараз стою під деревом, дерево таке високе-високе. О, зараз я його покажу вам. Аж просто до неба, аж просто до неба. Ось яке високе дерево. Я зараз стою біля нього і набираюся <laughs> сили. Сили на ті дні, коли знов буде в нас похолодання, тому що я вже дивилася гісметео, тиждень буде навіть вночі до мінусу. І шкода, звісно, цих рослинок, цієї квітучої краси, але наша природа сильна. Вона, напевно, така сильна, як і наша Україна. Це природньо закладено у наших генах, в генах нашої території, нашої країни, наших людей. Під нами встелений весь ліс. Краса весняна неймовірна. Знову вийшло сонечко, і я ще трошки покружляю в цьому лісі. Порадуюсь йому, порадуюсь природі, бо природа, створена нашим творцем, вона справді неймовірна. Птахи, ви чуєте мене? Ви неймовірні. Ви так чудно співаєте, красиво.
До речі, соловейка ще немає. Він прилітає до нас, коли вже добре тепло. Це, напевно, десь аж в травні він прилетить. А, до речі, соловейки відлітають далеко, в Африку. В Африку з України. Уявляєте, скільки вони летять? Я читала в Вікіпедії, що вони відлітають в Конго. І коли вони прилітають в чужу країну, вони там не співають. Справді, вони там не співають. Вони прилітають просто, щоб зберегти себе, перезимувати. Вони сумують за Україною. І коли повертаються, вони починають співати у наших вишневих садах, у лісах. І так витьохкувати, що лише тільки в Україні вони так гарно витьохкують. Так що скоро до нас повернуться і соловейки, і це буде ще кращий хор пташиний, ніж зараз є. Обніму я це дерево, щоб набратися <laughs> більше сили. Вранці я коли виходила, то небо було чисте-чисте, жодної хмарки не було. Я навіть не планувала. Ну, я думала, що треба сходити до лісу, але, як завжди, та не сьогодні-завтра, не сьогодні-завтра. А потім той прогноз, на який я глянула на тиждень, я зрозуміла, що ні, треба йти сьогодні, бо завтра вже такої краси я не побачу. А особливо, якщо мороз буде, то після морозу я точно не побачу такої краси. Вона просто зникне, її мороз поморозить. Барвіночок лісовий зацвів, комашки на ньому лазять. Красава. Так, це мені треба в руку взяти. Що ж це буде за відео, звісно.
Беріть, беріть, беріть.
Давайте ще, щоб я своєю рукою показала, що це от було таке. Чекайте.
Так, значить, воно зветься сторчок.
Акуратненько. Сторчок весняний, гігантський.
Гігантський. Так.
Їстивний.
Є.
Їстивний.
Ну, умовно.
Умовно їстивний.
Ну, їсти я на що нам такі?
Умовно їстивне.
Так, а це красотінь, такий колір прямо, ну взагалі.
А це називається вот,
Чаша ельфа або саркосциф.
Саркосциф, чаша ельфа. Полювання розпочалося.
да.
Та що?
Прямо аж боїшся до нього дотулятися. Така краса.
Да, часом ціле відро назбираю.
Угу. Ось і завершується моя подорож до лісу. Ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал. Бо весна, мої подорожі скоро будуть знов по всій Україні. Запланувала. Щоб не пропустити мого відосика, підпишіться на мій канал. І, звісно, ви дивитеся, дуже багато вас дивиться мої відео. Та напишіть коментар. Мені настільки приємно, що ви дивитеся, ви не повірите. Просто напишіть декілька слів, я вам відповім, мені буде ще приємніше. Я бажаю вам всього-всього найкращого. Щастя, здоров'я, процвітання, миру.